Планово чи стихійно ціни і тарифи зростають щомісяця, тож лютий не стане винятком. Газ, вода, електроенергія, зв'язок, інтернет та ціни на проїзд укотре злетять угору. Подробиці дивіться у сюжеті.
Не встигли сумчани отримати першу цього року підвищену зарплату, а ціни уже помітно зросли. А ось із першого лютого на нас чекає чергове стрімке зростання цін по багатьох позиціях. Електроенергія майже для всіх підприємств дорожчає до трьох відсотків. Вартість газу для промисловості та на автозаправках зросте більше ніж на двадцять відсотків. Для усіх сумчан вода стане дорожче на сорок відсотків, оплата каналізаційних послуг майже на тринадцять відсотків. Спілкуватися також стане дорожче. Мобільний зв'язок та мобільний інтернет подорожчає приблизно на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Інтернет-провайдери збільшують свої тарифи у середньому на шість відсотків. Планово підвищують вартість залізничних квитків на десять відсотків. Від таких новацій сумчани впадають у відчай.
Уже і не спиш нормально, і, і, і не їси, думаєш, їси вже, що попало, отак тільки і все, а толку нічого. Так що.
Я думаю, що це погано. Подорожання завжди якісь свої тривоги приносить, свої якісь непорозуміння, розумієте.
Дорожает все, жизнь дорожает. Зарплата не добавляется, работы нет. Ну, так и живем, выживаем.
Здесь же они жить не думают, вот эти коррупционеры. Потому они поднимают здесь цены.
Ми на пенсії живемо, поэтому треба, щоб як можна дешевше все було. І транспорт, і продукти.
Експерти зазначають, частина лютневого підняття цін буде відчутна не одразу. Зокрема, промислова інфляція для пересічних громадян відобразиться на поступовому дорожчанні продуктів та ціни на проїзд у маршрутках, автобусах та тролейбусах. Альона Щербакова, Анна Ільїна, Олександр Сокол та Олександр Білявський. Новини С Т С.